Прошу вітати Нікон на нашому каналі.
Це твоя фантазія? В тебе юридичний відділ тобі не говорить. Слухай, Андрійко, заспокійся, не знущайся над народом, війна.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Formus Service. І якщо ви на цьому каналі, значить ми сьогодні будемо щось ремонтувати. Ремонтувати ми будемо ось таку от камеру. Так, це Нікон. Нікони у нас не часті гості. Що в нас тут не працює? Як бачимо, камера вмикається, але є деякі проблеми. Є скарги на кільце діафрагми. І ми взяли цю камеру, все класно, але у нас немає об'єктивів на Нікон, і якою діафрагмою ми будемо керувати без об'єктива. Ну, класично в камерах Sony, там Canon, якщо ти заходиш, наприклад, в меню, то ти цими кільцями можеш робити навігацію по меню. В цій камері воно просто тебе повертає в режим зйомки, бо воно знає, що це кільце для зйомки, і повертає тебе в режим зйомки. Якщо от ми пробуємо покрутити кудись, то воно нас повертає просто сюди. Але, якщо, наприклад, збільшити фотку, то ми можемо робити навігацію по фотці. Але вона не завжди працює. Тобто інколи це кільце тупить. Якщо крутити кільце витримки, то у нас перемикаються фотки. О, бачите, вже працює кільце діафрагми. А зараз вже знову не працює. Тобто воно от собі глючить. Може працювати, а може не працювати. І нам доведеться з цим розібратися. Історія тут така, що тут людині замінили шлейф дисплею, і людина каже, що, можливо, після того це почалося. Не знаю, що сказати, тому що коли мені, наприклад, в сервісі ремонтують автомобіль, щось там роблять навіть мінімально, то завжди після того здається, що там щось більше стукає, грюкає і щось працює не так. Така людська натура – шукати різні всякі такі моменти конкретно після втручань. Тому наразі я нічого сказати не можу, будемо розбирати і будемо дивитися. Думаю, що це співпадіння, що людина, яка міняла шлейф екрану, точно для чого їй було лізти сюди. Це зайва робота, думаю, що це не пов'язані речі. Розбираємо і розбираємось. Нікони не часто попадаються, тому я не знаю, що, чи правильно я його розбираю, чи неправильно. По-любому нижню частину треба зняти, але от які гвинти я зайві відкручую, то невідомо.
Прикольно, дуже цікаво, як тут конектори зі шлейфами розпаяні. Загалом плата гарненька. Бачимо два процесора, дві оперативні пам'яті. Прикольно, гарно виглядає. Нам треба зняти верхню частину камери. Бачу, що в нас є гвинт тут один. Якийсь він такий трохи пошліфований життям, не знаю чого. Мав би знятися водошукач, але наразі не знімається. Мені здається, що тут треба відкрутити цю штуку. Це є в нас наклейка, і ми маємо її здерти, але вона щось не хоче віддиратися. Я вже її грію, даю туди розчиннику. Це не наклейка, це пластикова вставка. Ну так, да, і вона там наклеєна. Я її покоцав. Ну нічого, будемо знати. Дуже-дуже цікаво, для чого вони зробили тут таку петлю. Так, добре, ми добралися до зозульки. Відключаємо шлейф. Відкручуємо кріплення. Все дуже просто, можна самому зробити вдома. Якщо дивитесь відео і маєте викрутки, то вперед. Навіть не думайте, чи робити, чи розбирати, чи не розбирати. Розбирайте. Бачимо тут бруд. І зараз будемо дивитися на ось цю от річ. Дуже цікаво вона зроблена. І давайте дивитися в мікроскопі на те, що тут відбувається. Ну, по-перше, у нас тут позалітало всякого гімна купу. А по-друге, бачите, у нас контактні групи, які визначають, чи крутиться кільце, чи ні, вони є з такого матеріалу. Вони графітово напилені на кільце. Це кільце є відкритого типу і воно є незахищене від бруду. Як бачимо, у нас тут бруд попадає і робить те, що робить. Десь в якомусь місці попадає у нас бруд під ці щітки, і камера не знає, крутиться кільце, не крутиться. Інколи крутиться, інколи не крутиться. Я не можу зрозуміти, чи це змазка така біла була тут, таке може бути. Чи це що? Ну, зараз я це розберу, все гарненько помию, почищу, зберу назад і все має запрацювати. Буду розбирати цю річ під мікроскопом.
Як бачимо, у нас ті щітки вже навіть трохи стерлися, особливо ось ці. Тому, ну, я це все помию, але в майбутньому цей вузол краще замінити. А стирається воно якраз через недосконалість конструкції. Мені здається, що тут ще й змазка загусла. Ви бачите, у нас тут ще є віконечко таке. Бачите, коли я кручу, там пружинка рухається. Це там у нас є пружинка тут. І, скоріше за все, ось тут є ще таке пластикове кільце з виємками. І на кінчику пружинки, на торці пружинки є кулька, яка, власне, попадає в ті виємки, щоб нам відпрацьовувати кожен клік. Ну, або по зовнішньому кільці є ці виємки. Зараз будемо дивитися. О, а це мені подобається, що ми можемо витягнути окремо кільце. Бо, в принципі, мені туди до тої пружини нема чого лізти. Воно все працює, та й хай собі працює. І бачите, у нас по зовнішньому колу є виємки, які відпрацьовують клік. Клік, клік, клік. Тут у нас просто було змазано самі контакти. Ні, нічого, що їм не бракує. Кільце я вже почистив. Ворс з паличку треба забрати. Наносимо нову змазочку. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи вона тут дуже сильно треба. Ну як, вона треба, просто конструкція відкрита і попадає сюди абразив, бруд всякий. І воно, блін, не на користь все. Але була змазка, то я теж дам. Я що інший. Підігнемо їх трошечки. Буквально чуть-чуть. Може ми зробимо мод цій камері і заклеїмо це все плівкою, щоб туди менше пилу потрапляло. Що ви скажете? Я планую заклеїти це все скотчем, ну як скотчем, плівкою чорною, вирізати її акуратно. Надіюсь, що в мене вийде акуратно це зробити. І обмежити доступ до цього вузла всяким крихтам і тому подібне. Побажайте мені удачі, любі друзі.
От кого вареника зліпив. Файний, ні? Кидаємо то на місце. Підключили. Крутиться, крутиться. Збираємося назад. Мушу допомогти людині, бо мені здається, що вони щось там в Ніконі трохи задумалися, коли то проєктували. Може, спішили трохи. Шлейфи до дисплею в них також слабенькі, я вже згадав. Мені Олена нагадала, що я вже таку камеру ремонтував навіть. Але я вже й забув. От дивіться, цей шлейф є такий доволі вузький, але він має такий флажок, ти можеш його легко від'єднати. І це мені подобається. Ну, Нікон мені от сподобався такими всякими рішеннями, бо, наприклад, в Fujifilm і в Sony нема таких рішень, і ці шлейфи, які не мають, конектори яких не мають ключика, вони досить напряжно витягуються, важко їх витягнути так, щоб не поламати. Хто знає, напишіть, чого вони зробили тут цю петлю з коаксіального кабеля. Що за довгі кабелі замовили і вирішили отак от зробити, я щось не думаю. Але яка в цьому логіка, також важко зрозуміти. Що, спробуємо його включити. Він включився, це дуже добре. Беремо фоточку, зближуємо, крутимо. Що? Не крутиться? А чо? Чи кільце робоче, може я неправильний спосіб вибрав, щоб тестити? Мабуть, так і є. Ну, блін, добре, це кільце вибирає фоточки. Це кільце би мало щось робити, але не робить. Добре, давайте я полажу в меню, спробую на нього виставити якісь налаштування. Може, ми можемо поміняти їх місцями. Так, колеги, я зайшов в якісь настройки і бачу, що у нас зараз кільце відпрацьовує супер класно, все окей. Це кільце в нас працює по горизонталі, а ось це кільце по вертикалі, як бачите. І все працює. Ледве знайшов.
Ну і включив, щоб можна було фотки дивитися. Все можна налаштувати, як бачите. Буду збирати камеру та на цьому, думаю, будемо завершувати. Може, ще включуся в кінці.
Олег Кубай, наш перший герой, спонсор каналу, наш зірковий гість. Він як маяк у темній воді, світить нам шляхом до нових вершин. Олег Кубай, ти наш натхненник, ти старт для мрій і всіх ідей.
Так, все в нас працює, тому що це кільце в нас по вертикалі дозволяє переміщуватися в меню або перемикати фотки по черзі, як бачите. А це кільце перемикає по 10 фотографій зразу. Дуже цікаво. Але якщо ходити собі по меню, наприклад, я кручу вліво, воно вертає назад, кручу вправо, дає вперед, ніби як підтвердження. Цим диском крутимо вверх-вниз, а цим можемо зайти в меню або вийти. Вот. Та й таке. Думаю, що на тому у нас ремонт завершено. Ми ще камеру потестуємо, але наразі виглядає так, що проблема пішла і все буде добре. Шкода тільки, що я не розібрався в тих дисках, на початку відео, щоб вам все гарно показати. На цій веселій ноті кажу всім до побачення і побачимось у нових відео. Ставайте спонсорами, будемо про вас писати пісні, може щось станцюємо і побачимось в наступних ремонтах. До побачення!